Добродії, привіт! Як ваш настрій, як ваше життя? Можливо, у когось із вас в гаражі лежить непотрібних 4 шини в розмірі 155 на 70, здається, це Таврія Славута. І ви готові їх продати по адекватній ціні або просто можете як непотріб віддати. Але щоб вони були хоч в якомусь адекватному стані. Тому що в мене на Запорожці зараз така проблемка є, зараз покажу. До сих пір не можу звикнути до його нового кольору. У мене всі колеса, які на ньому стоять, всі різні, і вони всі неадекватні. Тут стоїть рідне ще 60, мабуть, 5-го року, і подивіться, яке воно лисе. Це взагалі тут колесо у мене від москвича стоїть. Переднє у мене, здається, якраз 155 на 70, але воно, ну, все потріскане. Ну і плюс воно пофарбоване. Ну, бо воно все одно нікуди не підходить. Ну і ще одне в мене тут в розмірі 150 взагалі на 65. Ні, 155 на 65. Коротше, суть в тому, що якщо сюди поставити ту резину, яка по розміру має стояти, через те, що в мене балка передня змінена під поворотні кулаки від 968 Запорожця, вони в мене починають терти барки. Тому мені підходить тільки от таврійський варіант. Тому якщо він у вас є, напишіть, домовимось, я був би дуже вдячний.